Мамі не просто обрати, ділитися чи захищати своє, корисне чи смачне. А з Простоквашино для малят краще обрати просто.
Бо з відбірного молока двох ферм.
Простоквашино для малят просто обрати краще. Мамі не просто обрати, ділитися чи захищати своє, корисне чи смачне. А з Простоквашино для малят краще обрати просто.
Бо з відбірного молока двох ферм.
Простоквашино для малят просто обрати краще. Мамі не просто обрати, ділитися чи захищати своє, корисне чи смачне. А з Простоквашино для малят краще обрати просто.
Бо з відбірного молока двох ферм.
Простоквашино для малят просто обрати краще. Мамі не просто обрати, ділитися чи захищати своє, корисне чи смачне. А з Простоквашино для малят краще обрати просто.
Бо з відбірного молока двох ферм.
Простоквашино для малят просто обрати краще.
Мамі не просто обрати, ділитися чи захищати своє, корисне чи смачне. А з Простоквашино для малят краще обрати просто.
Бо з відбірного молока двох ферм.
Простоквашино для малят просто обрати краще.
Мамі не просто обрати, ділитися чи захищати своє, корисне чи смачне. А з Простоквашино для малят краще обрати просто.
Бо з відбірного молока двох ферм.
Простоквашино для малят просто обрати краще. Мамі не просто обрати, ділитися чи захищати своє, корисне чи смачне. А з Простоквашино для малят краще обрати просто.
Бо з відбірного молока двох ферм.
Простоквашино для малят просто обрати краще.
Реф.
Мамі не просто обрати, ділитися чи захищати своє, корисне чи смачне. А з Простоквашино для малят краще обрати просто. Або ж відбірного молока двох ферм. Простоквашино для малят просто обрати краще.